Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить, займаюся трішки тут то тим, то цим. Зараз ставлю на колеса змішувач, кормозмішувач. Тому що, виходить, зразу не поставив. Та й думаю, на що ті колеса, я його ніде двигати вже не буду. Хай собі стоїть. І він якраз трошки ниже. Удобно відкривати кришку, заглядувати туди, якщо треба, засипати. О. Ну і все. Потім вийшло відео, те, що було перед цим. І вечором якось щось там туди-сюди списалися із Сергієм Шелудько, потім він зателефонував, ну і розмовляємо. Він каже, бачу твій кормоцех, туди-сюди, а в нього ж такий самий змішувач. Каже, а чого ти на колеса не поставив змішувач? Я кажу, та на що? Кажу, не хочу я його на колеса ставити, кажу, мені, кажу, краще, коли він так буде. А він каже, та ні, <laughs> поставиш. Кажу, чого? Ну, каже, поставиш. Кажу, та кажи вже, чого я його поставлю. Ну, каже, він там трошки зроблено так, що коли він змішує, він должен трошки як вібрувати. І колеса служать е, як таким е, смягчателем, що він, виходить, як на резиновому ходу і трішки вібрірує. Це для того, щоб корм не підвісав, щоб не завісав корм і змішувач е, нормально працював. А в тебе, він каже, якщо не буде стояти на колесах, він, каже, буде пригати по полу, отако, каже, буде на місці не стояти, а буде пригати. Ну, кажу, все, зрозумів, <laughs> буду ставити. Ну і от займаюся то е, з цими колесами. Ой, як завжди, дивлюся, е, краще мені подобається, якщо будуть е, болтик і шляпка буде вверху, а гаєчки там із шайбочками, з гроверами внизу, воно не сильно так їх видно, якщо вони торчать вверх. Ну і так, якби більш візуально до вподоби мені. Все собрав, все чітко. Давай двигати його трошки, щоб, ну, поставити більш-менш так, як мені треба. Не їде. <laughs>
Ну, отож, як кажеться, поспішиш, людей насмішиш. І завжди ж бігом-бігом, все бігом. Отак мені показалось, що буде красивей. Тут болтики, а сюди вниз гаєчки, і хай собі там лишня різьба, яка терчить, хай терчить. Ага. А тепер ж, виходить, колеса не поворачуються, того що болт вийшов сюди і, виходить, впирається колесо, коли, щоб йому повернутися, корпусом впирається оцей болт. І все, колеса, виходить, стоять мертво на одному, в одному положенні і не поворачуються.
Ну все, розбираємо заново, все тепер треба поміняти, наоборот поставити.
По преміксам. Значить, все вже в мене в зборі, так скажемо, не хватало іще сорбента. Приїхав сорбент, сьогодні я його забрав. Все, в мене вже всі премікси, підкислювач, сорбент, всі є. Знайшов я вже, де є соєва макуха, подсолнечниковий жмих теж, все це є. З понеділка вже буду їхати брати і, в принципі, приступати до приготування корму на основі премікса. А зараз поки що я приготував корм, як я вже показував, на основі ВМВДшки. Вчора на своїй міні-смішної дробілці вечором надробив всього п'ятдесят кілограм і змішав з БМВД-хою. І поки що їм цього корма вистачить на деякий час, а вже далі будуть вони на преміксі. Е, значить, не розпечатував, ще не дивився, що до чого. Е, цю е, подкислитель уже підкислювач розпакував, тому що коли готував корм на БМВД, то додавав. Добавляв із розрахунку чотири кілограма на тонну для старту, для поросят, які утримуються на стартовому кормі до живої, до тридцяти кілограмів живої ваги. Всі ціни по оцім е, сорбентам, підкислювачам, е, преміксам, е, в общем, по продукції цієї фірми я зараз виложу ось тут прямо у відео. І кому буде цікаво, е, остановите на паузу і, так скажем, ознайомитись. Багато було запитань на цю тему під відео, коли я вилажував і показував, яким преміксом, якою фірмою я буду далі користуватися. І я давав там ссылку на їхній сайт, де можна зайти, подивитися, що до чого. Ну, але в них там нема трішки, так скажем, неудобно. Ну, в подальшому, може, вони і зроблять, щоб ціни під кожним, так скажем, наіменуванням і були ціни. Тому що за кожною мелочі дзвонить теж до менеджера, і а скільки то стоїть, а скільки то, ну, це трішки-трішки як то не, неудобно. Коли ти зайшов вже на сайт і бачиш, скільки що коштує, ти якось вже определяєшся. Так що я ці ціни виложив, ось, кому це цікаво, подивіться, там, може, порівняєте з другими е, якимись фірмами, що, в кого і як.
Все, поміняв болти місцями. Тепер працює все так, як має бути.
Рухається куди тобі потрібно. Так що такі от бувають моменти.
Обладнання поки що не підключав, вон провода видно ззаді ще висять. Був сьогодні в Умані, забирав е, сорбент і купив вже все, що мені потрібне для того, щоб підключити. Так що з понеділка будемо займатися цією справою. Та й не сильно я спішу, ну, тому що корм я приготував на основі Б М В Д і зараз займаюся тими справами, які, ну, важніше трошки. Пішов трішки в курятник, там підогнав роботу, то по свинарничку там трішки, то те, то се. І е, тепер з понеділка вже буду займатися кормозмішувачем. Там, в принципі, осталось дуже-дуже небагато. Підключити електрику і, в принципі, все можна пробувати. Так що на той неділі, я думаю, вже буде стартовий е, пробний запуск і побачимо, що до чого і як воно працює. Що по цієї дробарки? Значить, в принципі, працює. Працює, трішки підлаштував. Що я зробив? Там в коментарях писали, що бункер оцей розвернив в обратну сторону. Він в мене був наоборот, стояв сюди, в цю сторону. Я розвернув. Ну, нібито краще. Плюс у мене, мені хотілося, щоб корм був помельче. І я взяв, поставив ще ті рази, поставив решето двоєчку. Ну, ні, ні. Двоєчку він не тяне зовсім. В общем, забивається, срабатує там е, тепло, е, ну, в общем, теплодатчик там, чи теплушка, чи як вона називається. В общем, він, двигатель перегрівається і все, е, зупиняється. Значить, е, поміняв я назад, поставив решето тройку. Е, на тройки на мінімальних, на мінімальному відкритті, тобто відкриваєш його на мінімум, так що зерно просипається. І, в принципі, в принципі, як я вже казав, для підтримки штанів, коли отак якийсь форс-мажор, десь щось з основним обладнанням буде, ну, що не вийде там на ньому приготувати корм, то, в принципі, на цьому можна, можна. Мішечок корму цього я вчора, ну, довго, що там балакати, довго, звісно, не знаю скільки, минут сорок, може, там стояв оце там, поки потім решето, коли поміняв. Ну, вже коли поміняв решето, звісно, коли поставив троєчку, да, дерть така трішки-трішки, виходить, більш крупненька. Хотілося б, щоб була помельче, звісно. Ну, поки що, як то кажуть, маємо те, що маємо. Нормально, працює.
Слабеньке, дуже слабеньке. Но, в принципі, корм, корм приготував. І ще й виход зроблений для кукурузи, щоб початки кукурузи е, теж е, молотити. Та яка там кукуруза? Там тільки качан ставиш туди, воно зразу і стане. Клина дасть. Ой, вже, ладно. Проїхали. Ця тема закрита. Значить, ще були питання по сорбенту і по підкислювачу. Є у мене ці відео на каналі, є. Там я розповідаю, навіщо сорбент, навіщо підкислювач, що таке підкислювач, що таке сорбент. Ну, коротенько зараз ще напомню, хто не хоче шукати старі відео, і, бо запитували мене, що це таке, навіщо і навіщо його додавати в корм. Багато питань таких, що от кажуть, що у Б М В Д там уже все є, не надо, і кажуть, що не надо нічого додавати. Надо. Надо добавлять. То, що там є, то там мізер, то там такий мізер. І це, опять, як же завжди, маркетинговий ход, так як он з той дробілкою. Е, добавлять надо. Не можуть добавити, завод-виробник не може добавити тієї норми, якої положено, допустим, підкислювача. Сорбента ще й можуть, а підкислювача не можуть, тому що корм, е, верніше не корм, а Б М В Д або премікс, вони не можуть довго зберігатися, якщо в їх складі буде багато кислоти. Кислота вступає в взаємодію із вітамінами, е, і ще там з різними речовинами, і вона їх просто-напросто убиває. Все. Вітамінна група потім пропадає, і ще деякі речовини. Ну, я не вдавався там сильно в ці подробності, ну, як мені об'яснили, що підкислювач і сорбент додається уже непосредственно перед приготуванням корма. Приготовив корм, і він тебе максимум три, чотири, п'ять днів в тиждень стоїть, і за ці дні ти його згодуєш. Все, далі готується нова порція корму. Не може, не, нельзя так, що засипав кислоти підкислювача в корм, і він тебе буде місяць лежати. Це не, неправильно, так не робиться. Значить, сорбент. Що таке сорбент? Сорбент додається в корм, це для того, щоб він зв'язує мікотоксини, які є в кормі, і виводить з організму. Це в основному ці мікотоксини знаходяться в зерні, в зерновій групі, коли довго зерно зберігається і ще в ненадлежащих умовах, коли сиро, коли може в зерні завестися грибок, плесінь якась. Ось, оце дуже опасно для тварин. Тоді, коли тварина вживає такий корм, оці грибки, вони вирабатують токсини, і ці токсини дуже-дуже шкідливо впливають на тварин. У свиноматок дуже сильно впливають ці токсини на плоди. Коли свиноматка вагітна і винашує поросят, дуже негативно впливають ці токсини на поросят. Тому свиноматкам я рекомендую обов'язково додати сорбент в корм. Ну і підкислювач. Підкислювач, він являється як консервантом корма, плюс він, получається, створює сприятливі умови в шлунково-кишечному тракті для розвитку, получається, хорошої мікрофлори, доброякісної мікрофлори. А патогенна мікрофлора, яка знаходиться в желудочно-кишечному тракті, вона сорбент, ой, сорбент, підкислювач створює такі умови, що вона не може там розвиватися. Використовую я сорбент і підкислювач для всіх видів тварин. Бройлери, качки, цеплята, курі несушки обов'язково, ну і свині. Бройлери це теж такі, вони, получається, чуть-чуть десь щось не так, вже вони перекидаються, падають, дохнуть. Треба використовувати. Ну, є хто не використовує, не знаю. Я для себе таке рішення прийняв, що коли попробував, понабивав шишок і потім став використовувати підкислювач і сорбент в годівлі, в мене дуже-дуже багато проблем зникло. А на цьому поки що все. Ми працюємо далі. Вам всім миру, здоров'я і добра. Всього-всього самого найкращого. Слава Україні, слава З С У і все буде Україна. До побачення.